Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Трилогія про пригоди двох друзів. Частина перша, яку розказує Павлуша Завгородній. Розділ чотирнадцятий. Робінзон Кукурузо висаджується на безлюдний острів. Ранок наступного дня. Сонячний, дзвінкий, голосистий. Півні співають, гуси гелгочуть, корови мукають. Я скоцюрбився біля тину і підглядаю в шпарку, що робиться на подвір'ї у мого друга. Підготовчі роботи успішно закінчено. Все майно Робінзона Кукурузо уже в човні. І берданка, і вудочка, і ліхтарик, і ложка, і ковзани на зиму. І сокира, на жаль, одна, і то стара тріснута, і без топорища, ну то нічого, на острові можна буде витисать. І багато чого іншого. Черв'яків накопано повну жерстяну банку з-під бичків у томаті. Я слово «бички» закреслив і написав олівцем «черв'яки». Вийшло «черв'яки в томаті». І харчів ціла торба, і навіть дві таблетки пірамідону на випадок хвороби. Отже, все в порядку. Тепер лишилося одне – відпроситися в діда. Дід сидить на колоді і теше держака до вил. Кукурузо ходить біля нього і канючить. Діду, ага, так я до тітки Ганни піду в піски. Отчепись. Діду. А. Так я піду. Отчепись, тобі кажуть. Іди вроки вчи. Двоєшник. Помовчали трохи, потім знов. Діду. А. Мені з вами скучно. Так що мені на голову стать, щоб тебе розважити? Я до тітки Ганни піду, там же Яришка, я її скільки не бачив. Як вона дома, то ти тільки чубишся з нею, а тут, бач, скучив. Я вам і самосаду принесу. Ви ж знаєте, який у тітки Ганни самосад. У мене свій є не гірший, отчепись. Знову помовчали. Діду, а, то я піду, да? От пристав, як сльота до плота. А вроки? Так я ж книжку візьму і там вчитиму, от поспитаєте в тітки Ганни тоді. Я причаївся і думаю, ох, і важко в наш час тікати на безлюдний острів. Діду, а, я тільки на пару днів, з мене ж усе село сміється після вчорашнього. От які ви, їй богу. Ото не швендяй, де не треба. Хто тебе в кукурузу погнав? Знову помовчали. Діду, а, довго канючить кукурузо. Нарешті дідові уривається терпець, і він каже: от бісова дитина, зовсім замучив. Ну йди вже, щоб я тебе не бачив. Тільки на днів два, не більше. Та якщо тітка Ганна скаже, що вроки не вчив, цього держака скуштуєш. Двоєшник. Кукурузо не став баритися, бігцем побіг у хату, а то ще передумає дід, схопив граматику і до воріт. Тоді раптом спинився, обернувся, потупцяв на місці, зітхнув. Бувайте здорові, діду, хороший ви. Я завжди знав, що ви хороший.
Іди, йди, буркнув дід. Хіба він знав, що то прощається з ним Кукурузо на двадцять вісім років, два місяці й дев'ятнадцять днів? На вулиці я приєднався до Кукурузо. Мовчки дійшли ми до річки, мовчки сіли в човна, мовчки попливли у плавні. Тільки Собакевич, біжучи за нами, весело гавкав і намагався вхопити за литку то мене, то мого друга. Не розуміло урочистості моменту дурне собача. Не проронивши жодного слова, допливли ми до острова. У мовчанні перенесли всі речі на галявину до куреня. І от востаннє стоїмо на березі коло човна. Похнюпившись, довбаємо носками черевиків землю. Стоїмо і зітхаємо. Треба прощатися, а ми не знаємо, що кажуть у таких випадках на прощання. Адже не на день ми прощаємось, не на місяць, не на рік навіть, а на цілих двадцять вісім років, два місяці і дев'ятнадцять днів. Ще ніхто в світі не прощався на так довго. Кукурузо нахилився до Собакевича, почухав за вухами, взяв його передню лапу, потиснув. Прощай. Я б тебе тут залишив, але й сам не знаю, як у мене з харчами буде. Не бійсь, Павлуша тебе в обиду не дасть. Ти ж, Павлушо, а як же, не дав я йому договорити. І змовк, думаючи, що б же ж йому ще таке сказати заспокійливе на прощання. А ті двоє таки не шпигуни, сказав я. Справжні шпигуни нас придушили бо там у кукурудзі, і ніхто б не знав. Вони ж точно тепер знають, що ми за ними стежили. Так що не переживай, ніхто про нас все одно б ні в газеті не написав, ні по радіо, ні тим паче по телевізору. Але Кукурузо на це нічого не відповів. І знову ми стоїмо і мовчимо. Ну так що, давай їдь уже, не витримує нарешті Кукурузо. А ти що, поспішаєш, кажу я. Та ні, я нічого. Але взагалі, тобі ж додому треба, хлопці, мабуть, у футбола зараз на вигоні гуляють. Та, махаю рукою, мовляв, не потрібні мені ні футбол, ні хлопці, а сам думаю, невже оце Кукурузо ніколи в футбола більше не гулятиме? От бідний хлопець. І так мені його жаль стало, такий же він воротар добрий був, справжній Лев Яшин міг з нього вирости. Зітхнув я, поліз у кишеню і витяг свого складаного ножика. На, кажу тобі, пригодиться. Ти ж знаєш, який це ножик, як бритва, такого ні в кого нема, а в тебе якийсь чепелик. Кукурузо аж почервонів з задоволення. Він завжди заздрив мені через оцей ножик і мінятися не раз пропонував, та я не хотів. Але тепер хай йому буде. Раз він в футболи не гулятиме і в самотності житиме. Я ще раз зітхнув, поліз у другу кишеню і дістав коробочку з-під сірників. Там лежали гачки для удочок, які подарував мені батько. Прекрасні гачки, ціле багатство для рибалки. І маленькі на верховодок, пліток та карасів, і більшенькі на йоршів, окунів та лящів, і великі на щупаків, линів, коропів, і зовсім великі трійчасті на сомів та іншого риб'ячого звіра.
Лови, кажу, на здоров'я, рибою ти тепер забезпечений. Тільки знаєш, як я до тебе колись приїду, то й мені даси половити. Дуже я звик до цих гачків. Чого я так сказав, не знаю. Я ще й разу не ловив ними. Мабуть, усе таки шкода мені було тих гачків навіть більше, ніж ножика. Кукурузо відчув це. Та нащо? Не треба. У мене ж єсть. Але не міг відірвати захоплених очей від коробочки. Хіба стане в людини сили відмовитись від такого подарунка? Ні, не шкода мені гачків. Кукурузо ж лишається на безлюдному острові сам один, як отой зуб у роті діда Салимона, і ніхто його більше не побачить. Навіть листа йому написати не можна. А вже ж не можна. У нього ж немає адреси. У всіх людей на світі є адреса, а в нього нема. Ця несподівана думка схвилювала мене. Слухай, кажу, так не можна. Виходить, у тебе тепер немає адреси. Ну то й що? Як ну то що? Адреси нема, розумієш? Виходить, ніби ти взагалі не живеш на світі. А що ж я можу зробити, розгубився Кукурузо. Треба негайно якось назвати острів. Буде назва, тоді адреса буде. Давай, я хіба що проти? А як? Хіба я знаю? Острови по-різному називаються. Острів імені Врангеля, острів Мадагаскар, Таймир. Ні, то, здається, півострів. Ну, як-небудь так. Ну, хай буде острів Мадагаскар, гарна назва, мені подобається. Так уже ж є Мадагаскар, треба, щоб така назва, якої ще нема. Кукурузо задумався. Довго ворушив губами, мабуть, перебираючи в умі назви. Потім сказав, а знаєш що? Хай буде імені переекзаменовки. Переекзаменовка мене сюди привела. І хай буде імені отої клятої переекзаменовки. Такої назви ще нема, ручаюсь. Я не став сперечатися. Так на карті світу, хоч про це ще ніхто не знав, з'явилася нова географічна назва – острів Переекзаменовки. Хто зна, може колись у майбутньому школярі навіть вчитимуть про це на уроці. Острів Переекзаменовки знаменитий тим, що на ньому провів у самотності майже тридцять років учень п'ятого класу Робінзон Кукурузо, і якийсь телепень одержить двійку за те, що не знатиме цього. Не дрейф, Робінзоне, все буде гаразд, бадьоро сказав я. На такому острові не те, що двадцять вісім, сто років прожити можна, аби риба клювала. Я теж так думаю. Ну, прощай, прощай. Я кинув у човен Собакевича, сів сам. Кукурузо раптом зітхнув і тихо сказав. Ти пробач мені, Павлушо, що я позаторік тебе при всіх у калюжу пхнув. Пробач. Я теж зітхнув і сказав. І ти пробач, що я тоді, пам'ятаєш, твого картуза на вербу закинув. І взагалі пробач, коли що не так. Прощай, сказав Кукурузо.
Прощай, сказав я і одіпхнувся нарешті від берега. Останній зв'язок Робінзона Кукурузо з людьми обірвався. Він лишився один на безлюдному острові. Тепер навіть якби він і схотів повернутись додому, він би не зміг цього зробити сам, без сторонньої допомоги, бо в нього не було човна, а без човна вибратися з наших плавнів неможливо. Потонеш, як сліпе кошеня. Я пропонував, щоб він залишив собі нашого підводного, ми ж будь-яким човном могли скористатися для переправи на острів, але він категорично відмовився. Це несерйозно, сказав він. Це було б ніби якась прогулянка, набридло, вернувся. Якби у Робінзона був транспорт, чорта лисого він сидів би так довго один на острові. Ні, треба по-справжньому. Ніяких човнів, ніякої можливості повернутися. Героїчна був людина Робінзон Кукурузо.
Слава Україні!
Радіо без цензури для людей з Україною в серці.